Нарешті в хайсек. Червоточини вкрай небезпечні, але якщо вдається знайти релікти, то можна вмить заробити купу кредитів. Проте цей ланцюг виявився задовгим. Ауро, ми в хайсеку, вмикай автопілот.
Warping to Stargate. Warp drive active.
Звісно, подорож крізь сектори з високим статусом безпеки, High Security, не гарантує абсолютного захисту, проте все ж таки дає можливість трохи розслабитись у порівнянні з загрозами незвіданого космосу. Прикривши очі, я думками поринув у той день. Він почався як будь-який інший. Я сидів у капсулі, відчував, як система інтегрується з моїм розумом, кожна панель підкоряється моїм думкам. Я відчув себе справжнім капсуліром, коли корабель відривався від станції. Але за кілька хвилин все змінилося. Вони прийшли без попереджень. Пірати, хто б вони не були, знищили все. Я бачив, як спалахнув мій корабель, а потім темрява. Я знав, що таке клонування, чув розповіді, але пережити це на власній шкірі – це інше. Клонування – це інструмент, технологія, засіб для виживання. Але якою ціною?
Warping to Stargate.
Кожного разу ти просто гинеш?
Warp drive active.
Але чи ти повертаєшся? Тіло, голос, спогади – все таке ж. Але частина мене постійно запитує, чи не загубив я щось там, у тому темному моменті, коли капсула вибухнула. Може, там я залишив частину своєї душі? Що дратує найбільше, це те, що ніхто не хоче, щоб я копав глибше. Одразу після того нападу мені м'яко, але впевнено дали зрозуміти, що краще забути, хто це був і чому вони атакували нашу станцію. Хтось заплатив за моє клонування, хтось тихо забезпечив мені омега-статус, ніби це якась благодійність. Тепер у мене найсучасніший інтерфейс, я можу керувати технологіями, про які раніше лише мріяв, але за чий рахунок? Чесно кажучи, ця щедрість лякає. Хто оплатив це все і чому? Чи намагаються мене купити? Чи це просто спосіб зробити так, щоб я замовкнув, щоб не ставив зайвих питань? Я маю більше можливостей, ніж коли-небудь, але тепер кожна навичка, кожен новий модуль, який я вивчаю, нагадує мені, що я комусь заборгував.
І ось це "заборгував" починається у так званих системах яслах. Державні рекрут-центри, кадрові агенти, які обіцяють золоті гори новачкам. Ось тобі завдання, ось тобі нагорода, зроби це для нас, ти дослідник, ти солдат, ти захисник.
Approaching Stargate.
Ти дійсно почуваєшся важливим. Але реальність не така проста. Вони тримають тебе на повідку, дають лише ті місії, які вигідні державі або корпораціям, що її підтримують. Ну, уявіть собі це. Ти новий пілот. Амбіції переповнюють тебе. І тут тебе знаходить кадровий агент.
Autopilot
Вони дають тобі прості завдання: сканувати аномалії, виконувати торгівельні місії або атакувати невеликі групи піратів. Нагороди спершу виглядають привабливо. Кредити, базові кораблі, модулі.
to Stargate. Drive active.
Але це все пастка. Як тільки ти починаєш співпрацювати з одним агентом, двері до інших зачиняються. Ніби ненав'язливо, але ефективно. Система соціального стану пілоту, так званий стендинг, працює бездоганно. Мить, і ти вже прив'язаний до певної корпорації, до певної структури. Я пам'ятаю своє перше завдання для кадрових агентів. Здавалося, що я можу бути ким завгодно: дослідником, промисловцем чи навіть солдатом удачі. Але в кожному з цих завдань була лише одна мета – зробити мене частиною системи.
Approaching Stargate.
Після кількох місій я зрозумів: немає жодної реальної свободи. Скрізь стоять обмеження, бар'єри. Система спеціально розроблена так, щоб ти залишався всередині їхньої структури і не дивився на інші корпорації. Ну, тобі це просто невигідно. Так, завдання стають фальшими, але більшою стає і нагорода.
Autopilot
Кожне виконане завдання підвищує стендинг з одними і руйнує з іншими. Невидимі ланцюги стають міцнішими з кожним завданням, а відчуття, що ти просто гвинтик у великій машині, лише посилюється.
to Stargate. Warp drive active.
Як же я опинився на незвіданому? Ну, я зустрів хлопця з Tranquility Eye під час виконання місії зі сканування. Це був звичайний кар'єрний агент, простенькі місії, прості завдання. І тут з'являється цей рекрутер, наче нізвідки. Tranquility Eye, ми досліджуємо спадщину древніх. У нас ти зможеш знайти щось більше, ніж просто виконання замовлень для корпорацій. Спочатку це здалось дивним. Мисливці за старими технологіями, реліквіями з глибин космосу. Але цікавість взяла верх. Я приєднався до них, бо завжди хотів знати більше про те, що було до нас. І, здається, це був правильний вибір, принаймні з точки зору податків.
Approaching
Імперська академія отримувала 18% від моїх винагород за завдання. А тут же я не сплачую нічого.
Docking permission requested. Docking request Accepted. Docking permission requested. Autopilot disabled.
Уф, все, вдома. От знов заклик від ордена святого Тетрімона на боротьбу з мисливцями за кров'ю. Взагалі, після початку кривавих жнив, як називають ці божевільні напади у новинах, я замислився, чи можу я зробити більше? Мисливці за древніми технологіями? Так, це захоплює, та й заробіток непоганий. Але чи справді це для мене? Кожного разу, коли я сідаю у свій сканерський корабель, я відчуваю, що щось не так. Останніми тижнями я все частіше розмірковую, чи не варто мені змінити курс, покинути цю тиху, але небезпечну гру в дослідження на користь чогось більш активного. Врешті-решт, в мене досі лежить рекомендаційний лист останнього кадрового агента. Фракційні війни? Так, вони мають свою ціну, але там все простіше. Чіткі цілі, чіткі противники. Можливо, настав час для нової ролі? Можливо, солдат удачі, а не дослідник.